Здоровенькі були краяни. Не встиг я викласти відео з оглядом Калинової Слободи один, як мені почали писати і дзвонити шанувальники. І, значить, питати мене: батя, ти чого це там, значить, розповідаєш і піариш Калинову Слободу один, а не хочеш ні слова сказати про нашу чарівну Калинову Слободу два. Може, ти, батя Панас, вони кажуть, ще й гендери не визнаєш, може, ти ще й за Путіна. <laughs> О, тому, тому, любі друзі, незважаючи на те, що я вже тут бував разом з вами, от на цій, значить, Калиновій Слободі два, представляю вам шедевр черговий від компанії Ярковиця Калинова Слобода два. Так як е, е, Калинова Слобода один отримала фурор, е, квартири продавалися як теплі булки, значить, Ярковиця не забарилася з проектом номер два Калинової Слободи. І тому я знову тут. От і не можу не виконати, значить, побажання шанувальників і ще раз не показати вам цю чарівну, чарівну місцину, яка називається Калинова Слобода два. Зауважте, малоповерхові будинки, приблизно той самий стиль, що на Калиновій Слободі один. Тут маємо замість поля для міні-футбола е- на минуточку великий теніс. Трошечки інакша, інакша кольорова гама підібрана е- у фарбах, але принцип, принцип будівництва той самий. Однопід'їзні практично або двохпід'їзні будинки, побудований кварталами, ви бачите, а? Чотири вулиці основних в цьому комплексі. Тобто це такий суттєво більший житловий комплекс від Калинової Слободи один, десь раза в два, я так думаю. Приблизно в два рази. Подивіться, яка довжина вулиць тут. І те, що ми бачили, це ще не кінець. Квартири давно всі продані від забудівника, але існує е, вибір в квартирах від власників. Багато квартир здається в оренду власниками. Тобто, знову ж таки, є можливість для людей, які оцінять цей житловий комплекс, придбати тут квартиру.
Теж обжитий мікрорайон з шикарною інфраструктурою. Багато дуже сфери обслуговування тут підприємств, дитячі садочки міні, і маркети, ресторани, бари, кафе, перукарні, не знаю, лікарі різних фасонів, доставка їжі, доставка всього, чого хочете, вам тут в цій Калиновій Слободі два присутня. Ось центральна вулиця, центральна алея, да, цього комплексу. Реально таки алея. Пішохідна зона повністю. Зразу на першому поверсі бачимо міні-дитячий садочок. Їх тут декілька. Салон краси. Теам, Еліт Маркет, Кофе Фуд, Сторіс, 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 магазин з одягом. Кафе «Ранок» називається, подивіться. Люди приходять на сніданки сюди. Такий, такий тобі американський стиль життя в цьому мікрорайоні. А ми знаємо, ми прагнемо до цього стилю, ми його любимо. Клін Хаус, магазин «Все для дому», аптека, знову сім двадцять три маркет, Грін Бар. Тільки що випив кави в цьому Грін Барі. Чудова кава, чудові сніданки теж тут. Прекрасний ландшафтний дизайн. Все дуже стильно, красиво. Ще один міні-дитячий садочок на першому поверсі. Вікторія Аделіна, косметолог, будь ласка. Продуктовий маркет. Продуктова крамничка. Зразу адвокат. Розлучення, поділ майна, ви поняли, так? От. Зразу адвокат. Хайр-салон. Корекція фігури. Дівчата. Все зразу тут.
Ще продукти, Франк кав'ярня, магазин мука, майстерня домашніх виробів з муки. Ранішня кава, ще одна кав'ярня, Бебі Топ-Топ, ще один міні-дитячий садочок, стоматологія Яковишиних, перший поверх, поле для міні-футболу, дитяче взуття, центр дезінфекції. На минуточку. Обладнання ще якогось магазину тут відбувається. Нейроглобал. Медичний центр, діагностика, лікування, профілактика. Лікування, діагностичний центр. Парам-пам-пам. Все, будь ласка, тут. Лікуємося, діагностуємо свої хвороби, писанки, переписанки, місцевий колорит присутній. Посередині мрія кожного українця мати церкву на своїй вулиці. Будь ласка, ось вона присутня. Як же інакше?
Матвій попаде.
Друга черга клініки Нейроглобал. У З Д, аналізи можна пройти, тобто зробити повну діагностику свого м- організму. Організма. Да? Велика клініка, знову клуб дитячий і величезне озеро всередині цього комплексу. На північній стороні озера ми бачимо продовження комплексу Калинова Слобода.
Ще одне поле для міні-футболу. Калинова Слобода два. Місто в місті. Величезний комфортабельний комплекс житловий, в якому, я думаю, спокійно ще можна зайти собі помешкання, якщо ви зацінили цей житловий комплекс і захотіли би тут мешкати. Далі ми бачимо крани. І одразу за цими кранами знаходиться супермаркет Сільпо, е, житловий комплекс Міленіум там далі йде, і центральне озеро міське. Тобто, що з цього мікрорайону до центрального озера і до парку десять хвилин пішки, і до Сільпо так само, до А Т Б п'ять хвилин за продуктами. Підписуйтесь на батю Панаса, пишіть, дзвоніть, е, значить, висилайте листівочки, е, на пейджер висилайте повідомлення. Знайду вам квартиру в цьому чудовому, причудовому житловому комплексі Калинова Слобода два. Батя Панас.